Вітаю садівників на моєму каналі. Ми сьогодні знаходимося біля Вінниці. Хочу показати вам дерево черешні і як я обрізав, і як нащіплював, і коротко взагалі, як треба щепити черешню. Дивіться, коли я робив обрізку, тут ще було холодно, ще не були розпущені бруньки, тут персик, яблуня, ну все порізано, обрізку ви бачите. Але господарі попросили, кажуть, Міша, треба нащепити черешню. Тут дика черешня, яка не щеплена, і я її сильно порізав попередньо, дивіться, зробив жорстку обрізку для того, щоб активізувати ріст. Я вже тоді знав, що буду щіплювати. Нарізали від гарної сортової черешні живців, і я господарям сказав сховати їх в холодильник. Але після того, як вони були в холодильнику, їх власники забрали в погріб, і живці трохи почали розпускатися. Бачите, я, <laughs> звісно, знаю, що це сильно знижує шанси на приживання, але тим не менш вирішили ми щеплення зробити. Отакою ножовочкою ми зрізали гілки. Садовий вар ось використовували для того, щоб замащувати зрізи. Сікатор Фелка 32. Заматували скотчем і фіксували ізолентою, не липкою стороною, а тильною, щоб потім не рвати кору, коли знімаєш живці. І також замотували скотчем. Дивіться, черешня у нас має діаметр десь сантиметрів 8-9. І один важливий нюанс, про який не всі говорять. Щеплення треба робити максимально близько від землі. Якщо робити десь наверху, потім будуть дикі гілки знизу рости, і це буде вічний головняк. Тому щеплення робимо на самих низьких гілках. Ось я вибрав одну гілку, другу гілку, третю і четверту. Зробив 4 щеплення, із них 3 за кору. Ось, бачите, замазано садовим варом. От. Тут також замазано садовим варом все. Кінчики живців замазані, сам зріз замазаний, і поставили паперові ізолятори для того, щоб затримати розвиток живців. От. Ще один нюанс важливий. Ми зробили так звану кербовку, тобто на кілька міліметрів, тут майже сантиметр, прорізали кору. Для того, щоб сік, коли буде підніматися, щоб в нього не було шансів підніматися вверх, щоб він давив саме в гілку, де ми нащепили. От основний нюанс. Тут зробили поліпшеною копулюровкою. Тут всього один живець, поліпшена копулюровка з язичком, бо тут була молода гілка. Решта три зробили за кору.
Ну що, у нас фаза інтенсивного цвітіння. Дав рекомендації власникам полити, дати кілька відер води з азотним добривом. Шанси, звісно, я даю на такі прищепи десь 50 на 50. Саме через те, що живці вже почали проростати. Буде цікаво зняти результат. Якщо власник скаже, що щось прижилось, було б цікаво потім зробити результат ревізії. От. Якщо вдруг не приживуться, є шанс, що не приживеться ця щепа, то тоді ми приїдемо і переробимо окуліровку. Для того, щоб переробити окуліровку, нам потрібні молоді пагони. Ось я підготував гілку, сильно обрізав, дав 4 кольчатки на перспективний ріст. Тобто, думаю, з цих кольчаток буде хоча б один потужний пагін. В принципі, все. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Mikhail Shemchuk про щеплення черешні живцями, які вже, скажімо так, почали розпускатися. Дивіться за результатами, сподіваюсь, що я їх вам покажу. Всього доброго, до побачення.